Leopolis Consulari. Саме така назва виблискує на обкладинці новенької книги про історію держустанов сусідніх держав у місті Лева. 4 роки та сотні архівних документів знадобилося авторам для її створення.
Книга складається з двох частин: діяльність консульств до 39-го року і діяльність вже генеральних консульств і почесних консульств з 1900, ну, від часу здобуття Україною незалежності.
У книзі розмістили понад 100 світлин з історії львівської дипломатії. Окрім того, у виданні вперше опублікували унікальні документи.
Загалом більшість документів друкується вперше. Вони є унікальними. Це є і старі світлини, архівні документи, елементи дипломатичної переписки, яка, як я вже згадував, переважно є закритою інформацією.
До створення книги долучились працівники факультету міжнародних відносин. Колишній декан Маркіян Мальський припускає, Leopolis Consulari буде цікавим не лише львів'янам, а й дипломатичним представникам інших держав.
Коли інші дипломатичні місії інших держав побачать, яке різноманіття дипломатичної активності тут у Львові, то, зрозуміло, Львів стає атракційний. І я думаю, що це буде свого роду імпульсом до відкриття нових почесних консульств, до відкриття нових генеральних консульств у Львові. Тобто ця книга є добрим дипломатичним містком Львова до Європи.
Не обійшлося й без сюрпризів. Польські дипломати вирішили не поступати своїм українським колегам і презентували книгу про 14 консулів Республіки Польща у Львові.
Najciekawsze jest to, że
Найбільш цікавим було те, що це було 14 осіб з різними поглядами. У них було тут як багато радості, так і чимало гіркоти.
Поки що світ побачила лише 1200 примірників книги. Більшість накладу уже розіслали у місцеві консульства. Однак автори видання запевняють, вже невдовзі Leopolis Consulari можна буде придбати і у книгарнях міста. Андрій Блавацький, Віталій Колеха, Львів ТБ.